Неспокійно так само і на Херсонщині щодня. І як саме ситуація розвивається там, на півдні, пропоную запитати в Сергія Хланя, депутата Херсонської обласної ради, який уже долучається до нас цього січневого ранку, 31 число на календарі. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава! Херсонщина – це Україна.
Однозначно Україна. Смерть окупантам. Пане Сергію, знаємо, що наприкінці тижня зазнавала Херсонщина одних із найбільш масованих обстрілів. Ворог гатив по всьому, знову по лікарнях, по школах, автостанціях, житлових будинках. Яка зараз ситуація, як переживає Херсонщина початок цього нового і поки що непростого тижня?
Ви знаєте, в порівнянні з неділею понеділок був відносно спокійний, тому що наші Збройні сили дуже потужно відпрацьовували якраз артилерію ворога на лівому березі Дніпра. І здебільше було чутно виходи нашої артилерії і відпрацювання ворога на лівому березі. Тому вчора, понеділок, щодо обстрілів, вони були, звичайно, але в значно меншій кількості. На зараз ще офіційної інформації щодо кількості обстрілів правобережної частини Херсонщини з боку окупантів ще немає, але можна відзначити, що таких обстрілів було значно менше. І ще раз підкреслюю, після недільних обстрілів правобережної частини Херсонщини з боку окупантів, там, де страждали і там, де під обстрілами була і обласна лікарня, і комунальні підприємства, 10 автобусів було пошкоджено комунальних, були пошкоджені і навчальні заклади, і окупанти били запалювальними снарядами по Бериславу. Тобто абсолютно по всьому правому берегу окупанти наносили артилерійські удари. І якраз ось таке потужне відпрацювання наших Збройних сил вчора забезпечило відносний спокій на лівому березі, на правому березі і, відповідно, в місті Херсоні за вчорашню добу.
Пане Сергію, згадали ви про запалювальні снаряди, боєприпаси, згадували і ми про них неодноразово, заборонені вони, нагадаю, усіма міжнародними конвенціями. Скажіть, будь ласка, як часто ворог застосовує отакі боєприпаси, по яких регіонах він, можливо, є якась тенденція їх застосовує, і з якого виду озброєння найчастіше зараз гатить по мирному сектору?
Якщо ми кажемо про запалювальні снаряди, то в Херсоні окупанти використовували вже тричі запалювальні снаряди і били якраз здебільше по приватному сектору, тому що ці запалювальні снаряди задіють більшу кількість пожеж. Ну і як ми бачили, попередньо окупанти били по пожежним частинам і якраз по пожежним машинам, для того, щоб не було можливості допомагати людям тушити пожежі, для того, щоб не було можливості людям допомагати прибирати наслідки цих ударів. І по Бериславу окупанти вже вдруге наносять такі удари, вдруге наносять удари саме запалювальними снарядами. З яких видів зброї, да, абсолютно з усіх. І це і артилерія, це і міномети, це, якщо ми кажемо про правобережну частину Херсонщини всю, ті населені пункти, які знаходяться безпосередньо на узбережжі Дніпра, окупанти можуть обстрілювати навіть з мінометів і ствольної артилерії. По місту Херсону завдяки роботі наших збройних сил, завдяки роботі нашої артилерії, все ж таки окупанти вже в більшій своїй частині не можуть вести такі обстріли, тому що нашою артою накриваються угрупування ворога і артилерійські розрахунки, які знаходяться в Олешках і близько до Херсона. Але окупанти почали обстрілювати місто Херсон системами залпового вогню «Град». І якраз ось ці удари залпом вогню «Град» ми і бачимо за останній тиждень в місті Херсоні, де наносяться удари такі вже, знаєте, в меншій кількості, з меншої інтенсивності, але доволі потужні, на превеликий жаль.
Пане Сергію, влучно зауважили ви, що і відповідь наша, в принципі, не бариться, і ми працюємо по мінусуванню цих складів, місць базування ворога, зброї. Чи є якісь гаряченькі новини, можливо, з цього приводу? І чи вони поповнюють те, що ми в них мінусуємо? Чи продовжують підвозити туди техніку, озброєння, живу силу?
Ну, за останньою інформацією, позавчора наші Збройні сили знищили склад окупантів, який знаходився в Скадовському районі, і це склад боєприпасів. Причому попередню добу до знищення цього складу окупанти всю ніч там розвантажували боєприпаси. І якраз під ранок наші Збройні сили нанесли потужний удар, і було чутно постійне детонування саме по цьому складу боєприпасів. І можна зазначити якраз і в цьому випадку, що окупанти вже свої склади боєприпасів, як ми бачимо, намагаються розташовувати подалі від узбережжя Дніпра, таким чином намагаючись убезпечити ці склади. Але достаємо і біля Скадовська, достаємо і в трохи більш віддалених містах, але, на превеликий жаль, як ми бачимо, то все ж таки обстріли все ще є, і окупанти саме ось такими, знаєте, мобільними групами, виїжджаючи з системи залпового вогню, це здебільше зазначають, що такі обстріли ведуться біля Раденська, окупанти в Олешковських лісах і розташовують там свої склади, в тому числі і польові склади, і ведуть обстріли з систем залпового вогню, під'їжджаючи ближче до Херсону. Ну і взагалі системи залпового вогню дають можливість їм обстрілювати місто Херсон з відстані там 20-30 кілометрів.
Пане Сергію, ще маю питання стосовно того інциденту, який відбувся у порту, річковому порту Херсона. Там декілька днів тому були обстріляні кораблі, іноземні якісь судна, і стався витік нафтопродуктів у Дніпро, оскільки було пошкоджено резервуар зберігання цих нафтопродуктів, пального. От в якого масштабу, власне, ця аварія, якої шкоди завдано, чи взагалі є можливість приблизно хоча б оцінити цю шкоду? І що це за, зрештою, кораблі були там у Херсоні, оскільки розуміємо, що судноплавство зараз по річці Дніпро фактично неможливе, на Кінбурнській косі ворог присутній, стріляє по Очакову, по Дніпровському лиману. Чи це були ті судна, які там залишилися ще з часів до повномасштабного вторгнення?
Так, дійсно, це кораблі, які залишилися ще до моменту повномасштабного вторгнення в порту Херсону і в морському порту якраз знаходились судна, які стояли. І якщо казати про ці судна, то це судна іноземних компаній. Окупанти, обстрілюючи місто Херсон і, відповідно, морський річний торговельний порт, попали в ці судна, і дійсно відзначається, що є витік води. На зараз оцінити масштаби доволі важко і доволі трудно, тому що, знаєте, досить небезпечно на зараз виходити абсолютно до узбережжя і оцінювати масштаби екологічної цієї трагедії важко. Але можна зазначити, що не тільки цей випадок, де взагалі зменшення рівня води після ураження там і запорних споруд на Каховській ГЕС, вони привели до того, що там масовий мор риби відбувся.
Олешківський ліс, пожежі в Олешковському лісі, да взагалі те, що там порозривали все узбережжя і весь ліс, і Олешківська пустиня. Масштаби взагалі екологічної трагедії, яку приніс з собою окупант, її взагалі важко оцінювати, це просто жах.
Ну, за це все вони теж будуть нести відповідальність і репараціями своїми нам це компенсовувати. Пане Сергію, звітує наш Генштаб, що у Луганську два пологових будинки окупанти перетворили на польові шпиталі. Лікують вони там російських загарбників. Скажіть, будь ласка, чи є на Херсонщині така тенденція, м'яко кажучи, нецільового використання пологових будинків і де вони там лікуються, окопуються, які загарбують місця?
Ну, знаєте, щодо пологових будинків, то зараз окупанти знаходяться на лівому березі, а на лівому березі пологові будинки і пологові, їх як такових не було, це пологові відділення в районних лікарнях. А на зараз є окупанти розташовуються в районних лікарнях, в районній Новотроїцькій лікарні, якраз окупанти, куди позвозили обладнання з Каховки, Нової Каховки і Таврійська, вони облаштовують свої польові шпиталі, до речі, як і в Скадовську, відмовляються обслуговувати цивільне населення, а облаштували ці лікарні під польові шпиталі. І зараз там лікують своїх поранених. А для людей кажуть, що їм треба за медичною допомогою звертатися до Генічеська. Да вони взагалі зараз намагаються не тільки з 15-кілометрової зони узбережжя Дніпра переміщувати людей, як вони називають це примусова евакуація, фактично депортація, тому що Генічеськ є таким своєрідним перевалочним пунктом, а надалі окупанти намагаються все ж таки людей депортувати десь вглиб Росії. Заманюють там якимись сертифікатами, грошовими допомогами, але люди опиняються не в Криму, не в Краснодарському краю, а опиняються десь далеко за Уралом. І з'являються повідомлення, що їх надурили. Ну, я не розумію взагалі, як можна вірити росіянам, але нехай то буде залишатися на совісті тих людей, яких, як вони вважають, що їх надурили, і зараз шукають шляхи, як їм повертатися назад. Повертатися назад вони, звичайно, не можуть, тому єдиний шлях на зараз тим, хто опинився в Росії під гаслами цієї так званої евакуації, фактично депортації, це вибиратися або в прибалтійські країни, або все ж таки в Грузію.
І, пане Сергію, логічно останнє питання тим, хто хоче добровільно евакуюватися, виїхати. Я так розумію, що немає шляхів, пункти пропуску не працюють, що єдиний шлях евакуації через Крим, і то він платний.
Так, через Василівку пункт пропуску, який єдиний був і де можна було вибратись з окупованої території на підконтрольну одразу, він заблокований ще до Нового року. Окупанти спочатку розказували про якісь додаткові спецперепустки, а згодом просто заблокували проїзд через Василівку. І єдине, як сьогодні можна виїхати з окупованої території, це тільки через Крим. Є до Сімферополя, в Сімферополі пересадка до Краснодару, з Краснодару пересадка до кудись там, чи якщо ми кажемо до Грузії, то до Грузії, якщо ми кажемо в прибалтійські країни, то взагалі там довгий шлях, цей шлях займає там тиждень для того, щоб виїхати людям, велика кількість пересадок. Є такі пересадки, які просто не стикуються з часом, і треба людям десь шукати ще ночівку на цих пересадках. Ну і відповідно він дороговартісний. Але люди користуються і цим шляхом і виїжджають і на зараз.
Аби врятуватися від росіян. До речі, про те, як порушують права українців на тимчасово окупованих територіях, про те, як незаконно депортують, як ви, пане Сергію, зауважили, ми наступної години ще більш детально поговоримо із правозахисником. І дякую вам, що поділилися інформацією. Запитаємо в нього і про ці незаконні випадки депортації людей з Херсонщини. Дуже дякуємо вам, пане Сергію, що роз'яснили, що відбувається в нашому південному регіоні. Херсон – це Україна. Дякуємо вам. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, долучався до нашого ефіру.